17 червня 2019 року 68-річна Мері Кей Вольфард, або Кеті, як називали її близькі, переносила речі зі свого складського приміщення. Після цього вона мала з'явитися в антикварному магазині і зайнятися своїми справами, але відтоді жінку більше ніхто не бачив. Хто або що було причетне до зникнення Кеті і куди вона могла подітися? Камери відеоспостереження зняли воістину моторошні кадри, і ви маєте це побачити. Кеті Вольфард була охарактеризована друзями і сім'єю як прекрасна жінка, що володіє юнацьким духом і зачарована життям. 68-річну жінку рідко можна було побачити без посмішки на обличчі, і навіть найменші радощі в житті приносили їй величезне щастя. Родом зі штату Огайо, жінка жила в місті Акрон, де вона виросла і працювала. Жінка займалася антикваріатом і була досить помітною фігурою в суспільстві. Незважаючи на свій вік, Кеті намагалася вести активне життя, а часом разом із племінницею вона вирушала в подорожі. У вівторок вдень, 18 червня 2019 року, Кеті Вольфард мала з'явитися у своєму антикварному магазині, щоб допомогти місцевому торговцю антикваріатом Дейву Вернеру в організації аукціону. Але в той день жінка так і не з'явилася. Дейв був стурбований відсутністю своєї колеги. Вони були хорошими друзями, і це було не схоже на неї, не дати йому зрозуміти, що вона змінила свої плани. Чоловік кілька разів набрав номер Кеті, але жінка не взяла слухавку. Тоді Дейв вирушив до неї додому. Але і вдома Кеті не виявилося. Також чоловік помітив, що Кеті не отримала свою пошту з понеділка. Кореспонденція, як і раніше, перебувала поруч із вхідними дверима. Після цього Дейв Вернер зателефонував родині Кеті, її сестрі та племінниці. Відтоді здавалося, що Кеті Вольфард зникла з лиця землі. Вона не відповідала ні на дзвінки, ні на СМС, а також була відсутня у своєму вінтажному магазині протягом 2 днів, що було вкрай на неї не схоже. Члени її сім'ї також підтвердили, що востаннє вони розмовляли з Кеті вранці в понеділок 17 червня. Зі свого боку, Дейв Вернер знав, що Кеті орендує камеру схову в одній компанії, оскільки чоловік там же орендував приміщення для зберігання антикварних речей.
Цього ж дня Дейв вирушив на склад у головний офіс і запитав у власника, чи може той переглянути записи з камер спостереження. Але у власника не виявилося доступу до відео, тому чоловік повернувся наступного дня в середу вранці і попросив менеджера переглянути записи з камер. Хочу нагадати, що ваші вподобайки та кожна підписка дуже важливі для розвитку цього каналу. Це дає можливість ще більшій кількості глядачів побачити це відео. Близько 13:00 в середу 19 червня сім'я Кеті подала заяву про її зникнення, і поліція негайно приступила до розслідування цієї справи. До будинку зниклої жінки оперативно виїхав поліцейський патруль. Після прибуття на вказане місце офіцерів поліції вже чекали сестра Кеті Вольфард, її сусідка, а також її колега-антиквар Дейв Вернер.
Hi. What's going on?
And her sister has been missing for just about, what, 1 hour, 48 hours.
Okay.
And there's no sign of her, her car. She didn't feed her cats. Her cats are everything in the whole wide world.
Yep.
Can't find her. I mean, we've checked the house. We've checked everything.
Yeah, she's not at any local hospitals because we were called out yesterday.
Yeah, I did that this morning. I checked the jails.
Okay. Okay.
She's not there. She doesn't do this.
Any idea where she'd go?
Here's the only thing we can piece together. She had called her sister and left a message that she had a handyman that could do work for her, and he could come to Pennsylvania and work for her and stay in her house.
Stay in her house.
And that's the last message, last anybody heard.
Дейв повідомив поліцейському про деякого помічника, майстра на всі руки, який міг би допомогти 68-річній жінці. Але про якого чоловіка йшлося, ніхто й гадки не мав. За кілька годин після того, як Кеті оголосили зниклою безвісти, співробітник складу самообслуговування зробив дзвінок у поліцію.
Akron Police Fire, Stephen R.
Good morning. My name is Craig. I work at Leslie Floor Sanding.
Yeah.
We have rental units behind our building. And there is a lady that has been missing. I don't know if a report has been filed.
Okay.
Her name is Katie Wolford. My reason for calling is that her rental unit has been entered by another individual. We have it on surveillance tape.
Okay.
And to my knowledge, that individual has no permission, reason, authority to go in there.
Okay. Okay. So Katie, well, how do you know she's missing?
Well, her partner, a man by the name of Dave, they both rent units from us.
And he came in Monday evening, asked Richard, the other fellow that's here, if he had seen Katie Wohlforth. And Richard said no. And Dave came in again this morning, and I started looking for the security tapes that we've got, and I found this individual going into her unit.
Наприкінці розмови менеджер повідомив про певну людину, яка проникла в приміщення Кеті. Коли співробітники поліції переглянули записи з камер відеоспостереження, те, що вони побачили, по-справжньому їх налякало. Спочатку можна побачити, як Кеті заносить речі до свого складу, а поруч припаркований її сріблястий автомобіль. Навпроти, з іншого приміщення, виходить чоловік і прямує до складу Кеті. Треба зазначити, що ці двоє знайомі одне з одним, і у них зав'язується розмова. Здається, що бесіда триває кілька хвилин, після чого чоловік повертається до свого блоку. Кеті продовжує переносити речі до свого складу, тоді як чоловік спостерігає за нею. У якийсь момент ви можете побачити, як він ховається за машиною, щоб його не було видно з її поля зору. Усе це надзвичайно дивна поведінка. Через деякий час Кеті йде виносити сміття. Тим часом чоловік визирає з-за своїх дверей, щоб переконатися, що нікого немає поблизу. Потім він заходить у приміщення Кеті і залишається там, чекаючи на її повернення. Минає кілька хвилин, перш ніж жінка повертається і входить у своє сховище. І ми бачимо, як за мить ролета закривається. А тепер дивіться, що відбувається через 20 хвилин. Зі сховища виходить дехто, загорнутий у ковдру. Потім він сідає в автомобіль Кеті і їде. Жінки на камері відеоспостереження більше видно не було. Наступного дня чоловік повертається до камер схову. Він бере величезний сміттєвий бак і заносить у приміщення Кеті. Наступний фрагмент не потребує коментарів.
Гадаю, ви розумієте, що він перетягує. Поліція вирушила досліджувати обидва склади, де Кеті була помічена востаннє. Поки правоохоронці проводили обшук у приміщенні жінки, керуючий складським комплексом упізнав у чоловікові на відеозаписі 35-річного різноробочого Майкла Олсона. Батька Майкла, Джеймса Олсона, викликали, щоб він відчинив сховище, оскільки він був орендарем приміщення і мав при собі запасний ключ. Щойно двері було відчинено, поліцейські вже відчули, що сталося щось жахливе. Вони одразу ж знайшли кілька інструментів, включно зі шматком коричневої труби, які безпосередньо мали відношення до скоєного діяння. Потім у задній частині складу оперативні співробітники поліції побачили сміттєвий бак, який раніше перетягував Майкл. Хоча здебільшого бак був накритий ковдрою, зверху виднілася ступня ноги. Поглянувши на фотографію Кеті Вольфард, поліцейські швидко змогли підтвердити, що це була одна й та сама людина. З неї були спущені штани, а ноги обмотані клейкою стрічкою. Поліція встановила, що 35-річний Майкл вчинив непристойні дії щодо 68-річної Кеті. Також чоловік застосував фізичну силу з використанням тупого предмета. Вважається, що причиною загибелі стала металева труба. Тепер поліцейським потрібно було знайти свого головного підозрюваного Майкла Олсона. Поліція знала, що Олсон виїхав зі складу на автомобілі Kia Ceed 2012 року випуску, який належав Кеті Вольфард. Але наступного дня, 20 червня, автомобіль жінки був знайдений на одній з вулиць міста. Так співпало, що на той час, коли детективи знайшли автомобіль Кеті, головний підозрюваний Майкл Олсон уже перебував під вартою за зовсім інший злочин. Його спіймали під час спроби проникнути до ресторану, і він був негайно заарештований і доставлений до поліцейської дільниці. Під час арешту у Майкла виявили заборонені речовини. Пізніше він зізнався, що в день 17 червня під час скоєння нападу чоловік перебував під дією цих речовин.
You gotta be joking me. Unreal. Gotta go to the bathroom. Right here. I'm Oh my God, this is so stupid. Oh
She look familiar?
yeah. Yeah, that's Dave and Kathleen?
Katie?
Katie? That's the same name, right?
Yeah.
Yeah, I think so. Yeah.
Who is she?
She has a storage unit up there, I think, with her, I thought it was her husband, Dave, or something like that.
Okay.
I met him before.
Which unit?
I don't know what the letter is. I have no idea. It's
But I mean, next to you, across from you?
Is directly.
across from me in the middle building.
Okay.
Yeah.
When was the last time you saw her?
I'd say probably Saturday, Sunday, something like that. I was up there doing some stuff around the shop.
Okay. What about Monday?
I don't think I was up there Monday. I really don't. I don't think I was up there Monday.
Well, like I told you, there's video, and we watch video, and
Yeah. Yeah. No, you watched the video.
Were you guys? Did you talk to her at all?
No. Oh, yeah, well, she actually tried to knock on my door one night. She said I was sleeping up there. I fell asleep or something. She gave me a fan if I was hot or something. So I have talked to her before, yeah.
I thought somebody told us you were dating her. No?
Ew, dude, no. Look at her. <laughs> No, I mean, God doesn't make junk, but no, I wasn't dating her. Are you kidding me?
A little bit out of your age range.
Yes, yes.
Okay.
And trust me, after my last relationship, I'm not even looking for any type of girl right <laughs> now.
You never had any sexual relations with her or anything like that?
No, absolutely not.
Okay.
Oh my gosh, why am I even being asked this?
Yeah.
well, Mike, their video shows that you were talking to her Monday,
So what? Yeah, I told you my days were all kind of like,
and both of your storage units were open. You were going in and out of both units.
yeah. I thought that was separate.
Were you in her? Were you in her unit?
Was I in her unit?
Mm-hmm.
No, just right outside the door. I mean, I might have ventured in there to look at a couple stuff when she was right there. So yeah, yeah.
Okay.
Okay. Have you ever been in her unit?
Not before that, no.
Okay, but Monday, you did not go in the unit or just,
Oh, Tony, I mean, I really don't know. I was standing there, I was talking to her. She cleaned out my what do you call it, shop vac, and I just am bad on the timeline of the dates. I really don't know. So, but I never was actually like, I mean, maybe right beside the door, but all the way in the back.
okay.
No, I've never been in there. You can't even. There's a freaking wall of stuff. You can't get through there.
Has she ever been in your unit?
She brought me. She dusted off the shop vac, and you know, I wanted her to see because everyone that drove by saw how disgusting it was. I was like, hey, look, look.
Okay. So would her DNA be in your storage unit?
No, not at all.
So on Monday, her sister got a phone call, or actually a message left on her machine saying Katie was telling her she has this handyman named Jim Olson.
Mm. Oh yeah, her sister in Pennsylvania.
Or Michael, yeah.
Yeah, I was gonna do a little road trip, work trip for her, but Yeah.
Okay, remember having that conversation Monday?
Yeah, but oh, I don't know if it was. I mean, like I said, it could have been Monday. What is Wednesday?
So you saw her Monday, or Saturday, or sometime in the last couple of days.
Yeah, last couple of days. Yeah.
Yeah, because she's been missing for a couple of days, so we've been trying to find her. Do you have any idea where she might be? Did she talk about where she was going?
No idea. She did not say where she was going.
Yeah.
No, I wasn't moving her van.
Yeah, I mean, video doesn't lie. Can you explain that?
No, I can't.
Do you know why we found any blood in her unit?
Pardon me?
Why we found blood in her unit?
You found blood in her unit?
Yeah. Do you have any cuts from when you were?
I've got cuts all the time from working in construction, man. <laughs> All the time. I got dings all over the place.
Again, is that blood going to be yours or
Oh yeah, this is I'm a picker, so sometimes I'll get in there, I'll scratch my nose and
no? But again, the blood that we found in her unit.
oh, is it gonna be my blood? No, no, no.
Yeah.
How would that be my blood? I didn't cut myself over there, so no.
You know, we could kind of piece together what happened. So, I mean, sometimes people f up and they do something, they get themselves in a predicament, they get worried. I mean, something happened on accident, they get scared, they try to cover it up, they don't want to try to explain it. Well, now's the time to explain what happened that day.
Which day? Monday?
Whatever day it was, buddy.
Monday or Tuesday.
Tuesday, Sunday. There's nothing to explain. We were just no,
No, there's nothing to explain.
no.
Well, we found blood in your unit, your storage unit, a lot of blood.
No, Jesus.
And hair. Do you want to explain that?
I mean, I cut myself on some glass and
What about hair?
Was like, how long have you been keeping your hair like that?
oh, literally like 2, 3 days. <laughs> Literally like 2, 3 days.
Okay.
Well, you said, I think you said it was about 3 or 4 days ago earlier.
Well, 3, 4 days, 2, 3 days. Like I said, I don't know how my timeline is, man. It sucks.
We found lots of blood in your storage unit.
Lots of blood.
We found sticks, instruments with a lot of blood.
No way.
Her keys were found in your dad's basement today.
This is so stupid. Yeah.
No.
That's not the narrative you want to try to go with, Michael. That's not going to work for you, buddy.
Something bad happened to Katie. You know it. You know what happened.
Yeah. So stupid. This life.
I mean, you can't feel good holding this in.
No, not really. No,
Tell us what happened.
I snapped, man. I snapped.
About what?
Something came over me. I don't know.
What made you?
My ex-girlfriend, dude, it was a downfall. It's not like, it's not, she wasn't holding a gun to me there, my ex-girlfriend, but she made me a different person because of her toxic, narcissistic ways. I don't know, just I snapped, and Katie said something about my ex-girlfriend. I don't know.
Tell us what happened, man.
I mean, I think you know what happened. I think you're just getting me wanting to say it.
That's why I told you this is your narrative. This is your chance to say for your story.
Yeah, well, I just said, no, I snapped.
Are you just a cold-blooded homicidal maniac?
Not at all.
Or was it heat of the moment?
I just, heat of the moment type of thing. Dude, I snapped. I just went over there, hit her on the head. That was it.
What'd you hit her on the head with?
And that's something I don't remember, dude.
So like a metal pipe, a walking stick,
Something in there. I don't know.
wooden.
Yeah, it was actually a piece of the, I don't need to see that yet. A piece of the fireplace stick.
Where'd you hit her at? Back of her head? Anywhere else?
She see you? Were you facing her or no?
No.
You don't know how many times you hit her?
I think just maybe once or twice, three times maybe, and then I just trying to get rid of it. I don't know what I just saw it there, grabbed it, and I just snapped it.
Did you do it in her unit or?
Yeah.
We didn't.
Then what happened?
Yeah, go ahead.
And then I just, I don't know, I was trying to get rid of the evidence, but it was a stupid idea to do, because I knew about the cameras.
Where's the van?
I have no idea. I parked it in the hood somewhere. It was dumb. I shouldn't have never done it. Obviously, I'm going to jail for the rest of my life, but I snapped, man. I've been so emotionally and verbally abused. You have no idea. I got a mother that, you know, staying with. I'm 35 years old. You have no idea my life. So.
I mean, can you explain why her clothes got ripped, or
Shoot, I mean, it was just...
you didn't sexually assault her?
No, I did not sexually assault her. Not at all, dude.
Okay.
So then what'd you do with the body? Tell us.
You haven't found the body yet?
Yeah, we found it. We know we found it.
Yes, that's right. That's right there in the storage unit. I wasn't going to cut her up or anything. I'm just going to try to get rid of it somehow.
Did you try to go back?
Did I try to go back where?
Did you try to go back and get her and move her?
When?
The last couple of days.
And the day of day.
Oh, no, no. I mean, you saw the footage of me moving her, so.
What about her cell phone?
It was, I think, in the car or
Did you trade it for some?
No, I did not trade it. I don't pawn stuff like that. I earned my money.
Okay.
Now her cell phone was an Android anyway, it wasn't worth it. And plus, I've never been to a pawn shop really in my life, maybe one time down in West Virginia. And that was when I was like 22, 23, so it wasn't recent. So, where do we go from here?
So, I mean, in the long run, you could sit there and say, hey, I mean, I came off this story, and you can look at the judge and ask for some, you could ask the family for some forgiveness and the judge to give you a little bit of mercy.
I would love,
And
yeah, I mean, I'll spend the rest of my life in prison. I don't want to die because I can't do good works. I've been a good person my whole life. I snapped.
is there anything else you did?
No, that's it, man. I mean,
No. No, tell us what's going through your mind.
I didn't sexually assault her. I did not do anything like that.
Yeah.
I just snapped, and oh God, I could smell it the rest of the day. Just that smell of death, man.
You ever done anything like this before, Mike?
Not in my entire life. Never thought I would. I'm a Christian. I went to, I mean, not that it matters, but I mean, I went to Chapel Hill Christian School. I went to CBCA. I love my fellow man and neighbors. I try to do everything for everybody else except for myself. And
You said you only use weed. Is there anything else you use? You ever use coke,
I mean, I've used before. I've never done heroin.
crack, methamphetamine?
Never done heroin. I've never done shrooms. Tried it once.
So have you been doing anything lately that might have made you snap?
I mean, nope. No, I mean, I would bump a bump every once in a while, but it doesn't.
What do you need?
Із самого початку розслідування поліція досягла значного прогресу. Майкл, який працював різноробочим, знав Кеті і навіть іноді працював на неї. Однак не було жодних ознак явної сварки або ворожнечі. Сім'я Кеті Вольфард подала до суду на компанію, що володіє складськими приміщеннями. Згідно з позовом, Майкл Олсон жив у складському приміщенні, орендованому його батьком. Відповідно до політики компанії, ці приміщення не дозволялося використовувати як житлові. У позові стверджувалося, що компанія порушила свої обов'язки, дозволивши чоловікові проживати в складському приміщенні і не забезпечивши належних заходів безпеки для захисту іншого орендаря. Також у позові вимагалося відшкодування збитків на суму понад 25 тисяч доларів, плюс гонорари адвокатів. У свою чергу, 35-річний Майкл Олсон постав перед судом. Його батько також виступив під час винесення вироку, щоб висловити свої співчуття сім'ї Кеті і попросити суддю розглянути можливість умовно дострокового звільнення.
За угодою з прокуратурою Олсон визнав себе винним за кількома пунктами обвинувачення. Тим самим він був позбавлений вищої міри покарання, передбаченої штатом Огайо.
Well, sir, I've considered the relevant information, I've listened to the statements of counsel, and I've analyzed all the factors I'm required to analyze. Based upon the facts and circumstances, consideration of the relevant sentencing factors, applying the minimum sanction following the agreement that you folks reached. As part of that agreement, it's been stated very clearly on the record by both the state of Ohio, by Attorney O'Brien, and by you, Mr. Olson. The agreement was that you would serve a period of incarceration without the potential of parole or any other type of release.
Суддя Емі Корігал Джонс засудила чоловіка до довічного терміну ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Напишіть, що ви думаєте про цю історію. Вдячна вам за перегляд та дякую, що подивилися це відео до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!